Добрий вечір, шановне товариство. чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область, село Нігин. Хочу показати вам наші огірочки на другий оберт теплиці. Ось такі вони вже підросли. Зараз я їх підкрутив, вусики пообривав, пасинки, пускаю їх в одне стебло і оброблю. Так як вони ще досить такі невеликі, я їм зараз дам ридоміл. Ну, багато не буду давати, дам двадцять п'ять грам на десять літрів води. Дам також топаз два мілілітри на десять літрів води. Вертімек від кліща, того що перший оберт серйозно шкодив кліщ і трипси. І дам двадцять-двадцять п'ять грам суміш водорозчинного добрива з формулою вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, азот, фосфор, калій. Ось такі огірочки. Ось такі вони вже є у нас. Для профілактики, щоб хвороби не чіплялися, ми їх зараз обробимо. Тепличка невелика, у нас восьмиметрова. Вирощуємо в ній і салат, і огірочки, і пару корчиків помідорчиків є, і баклажани. Зараз покажу. Баклажан гібрид Long Violet. Ось такі красунчики нав'язалися, ростуть. Ми вже збираємо їх, смакуємо ними. Ось на кущику і такий маленький, і більшенький. Ось такі вони. Гарні, темно-фіолетові, гарні баклажанчики. Всім міцного здоров'я, гарних врожаїв, найшвидшої перемоги. До побачення!